Доброго дня. Придбав 5 маток карніка, але відправили мені 6. Ось, велике вам дякую. Не плідні. Ціна, звичайно, смішна, 60 гривень. Ось є в мене одна проблемна сім'я. Пішли на заміну матки. І матка з обльоту молода не вернулася. Була вона, вийшла, але з обльоту не вернулася. Підселим туди. І є в мене 4 сім'ї і шостий нуклеус. Нуклеус я вже матку забрав, убив, скажімо так, була аборигенна, місна. Ось. Що планую зробити? Маленьке віконечко виломаю зразу. Втрьох залишу так. Ось. І підселю на 2 дні. І потім виломаю велике віконечко. І вони її повинні випустити. <clears throat> От, дасть Бог, облетиться. Побачимо, який буде результат. Минулого року виграв я також карніку в розіграші в інтернеті, але не зайшли вони щось, не прийняли сім'ї, але з обльоту. Одна з обльоту не вернулася, другу не прийняли. Також не плідні. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.